В якому стані зараз перебуває сільське господарство на окупованих територіях півдня України? Що відбувається із майном фермерів, які виїхали з окупації? І як працюють ті, хто залишилися? Хто керує підприємствами, які відібрали у законних власників? І чи є в окупації російський бізнес? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада почала надавати земельні ділянки, які зараз не використовуються за призначенням, тим фермерам, які перереєструвалися за російськими стандартами. Про це 26 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Право на користування ділянкою оформлюється через тимчасовий дозвіл на певний термін. Юрій Соболевський зазначив, що насправді йдеться про ділянки, які належать тим фермерам, що відмовилися йти на співпрацю з окупаційною владою. Також є інформація, що на Херсонщину зайшли аграрії з Росії, які займаються переоформленням земельних ділянок на свої господарства. Це ще одна форма пограбування України Росією, написав політик. Тим часом російські окупаційні сили продовжують наживатися на українських фермерах і вигадують нові схеми заробітку. Про це 30 вересня повідомив Центр національного спротиву. Зокрема, на окупованій частині Херсонщини створили компанію-посередника із назвою «Херсонський агропромисловий кластер», яка проводить закупівлі зернових і олійних культур у місцевих сільгоспвиробників. Відтак, усі фермери окупованого регіону мають продавати продукцію цьому підприємству за фіксованими цінами, які є нижче ринкових. Далі продукція передається дотичним до окупаційних чиновників структурам, які перепродають її за ринковими цінами і забирають різницю. У Центрі національного спротиву зазначили, що в Україні є вільний ринок агропродукції, де кожен фермер реалізує продукцію за ринковими цінами. Натомість окупанти змушують фермерів здавати продукцію за безцінь. Призначений Росією керувати окупованою частиною Херсонщини Володимир Сальдо 8 серпня у своєму телеграм-каналі повідомив, що окупаційна адміністрація разом із так званим Міністерством майнових і земельних відносин проведуть інвентаризацію рухомого і нерухомого майна, внаслідок чого визначать та проведуть облік так званих безхазяйних. Також Сальдо нагадав, що вивіз сільськогосподарської продукції з окупованої території Херсонської області здійснюється у порядку, затвердженому окупаційною владою. Для отримання перепустки підприємцям необхідна реєстрація у російській державній інформаційній системі «Зерно». Міський голова Каховки Віталій Немерець розповів новинам Приазов'я, що фермерам, які залишилися в окупації, стає дедалі важче там перебувати.
Я кажу за наших людей, які проукраїнськи налаштовані і чекають звільнення тимчасово окупованих територій. Ну, це стосується і фермерів, і всіх інших підприємців. Що стосується фермерів, то ті фермери, які виїхали з тимчасово окупованих територій, їхні землі Або відбираються, або націоналізуються, як вони називають це окупанти. Ну, як би вони не називали, це незаконні дії і дії, які приводять до того, що підприємства зникають або взагалі, або підприємства нерентабельні, врожай, який збирають, якщо є така можливість, то стоїть дуже дешево, ставлять їх такі рамки, що невигідно або взагалі збирати, тому що найняти техніку, зібрати врожай, іноді заправити її, іноді навіть дорожче, ніж її не збирати. Тому нерентабельні підприємства, а якщо і зібрали врожай, то за невеликі гроші доводиться її реалізовувати.
Більшість аграріїв виїхали з окупованої території, зазначив посадовець. Втім, серед тих, хто залишилися, є підприємці, які співпрацюють з окупаційною владою і займаються організацією процесів в аграрному секторі.
По всій території, на жаль, є люди, які зрадили Україну, які перейшли на бік окупанта, да, і вони або організують роботу на цих землях, які націоналізують, або приїздять з Росії якісь підприємці, які займаються далі на цій землі сільгоспвиробництвом. Ну, звісно, що це все незаконно. Всі факти, які нам відомі, відомі і правоохоронним органам, і спецслужбам, тому по всім фактам дається правова оцінка, і я більш ніж впевнений, що кожен, хто порушив законодавство або привласнив чужу землю або любу іншу власність, буде притягнутий до відповідальності. І більш ніж впевнений, що до самої жорсткої відповідальності.
Без переоформлення за російським законодавством працювати в окупації вже майже неможливо, додав міський голова Каховки.
Якщо такі і є фермери, сільхозпідприємці, то це якісь невеличкі сільхозпідприємства, тому що декілька там гектарів або навіть і менше, тому що тією інформацією, що ми володіємо, то не можуть займатися або майже не можуть займатися фермерською діяльністю таким чином, як вони могли можливість раніше займатися.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Скадовська Херсонської області Олександр Яковлєв розповів, що на території цієї громади переважна більшість аграріїв залишається там перебувати.
Бізнес покинути дуже складно.
Навіть ті, які виїхали, намагаються дехто управляти дистанційно, але це також складнощі викликає. Так, окупаційна адміністрація створила асоціацію там якусь, і якщо ти там в неї входиш, там все там виконуєш, то відповідно у тебе більше можливостей потім з реалізації товару. Знаю, що деякі фермери, які збирали в цьому році врожай, не хочуть його здавати по тим цінам, поклали поки що в комору. Ну, це з тих, які не дуже підтримують, вірніше, скажімо, не підтримують окупаційний режим. Ті, хто йдуть на активну співпрацю, ті, в принципі, мають можливість продати і користаються цим, і продають, і заробляють.
Вже є випадки, коли землю аграріїв, які виїхали, передають у власність іншим підприємцям, каже міський голова Скадовська.
Звісно, що якщо земля пустує, там хтось знає, що той фермер виїхав, поїхав і не обробляє землю, не захищає, то їх можуть там забрати, але насправді, ну, це ж нічого не має спільного з оформленням, ну, з законних прав володіння. Такі випадки є, тобто коли кажуть, а, вон хочеш, забирай ці землі. Мало того, навіть є випадки, коли щось там намагаються оформлювати, кажуть, ну це тепер твоя земля. І таке є. В основному це колаборанти, але при підтримці місцевої влади, тому що самі по собі це просто безпреділ, ну я не знаю, чи є таке. А так при підтримці зрозуміло, що під прикриттям там якихось розпоряджень там, чи наказів, то такий перерозподіл відбувається.
Підтвердженої інформації про те, що до Скадовська заходять російські сільськогосподарські компанії, поки що немає, додав Олександр Яковлєв.
Ну, наскільки відомо мені, зараз це все місцеві гравці, які намагаються там, особливо ті, які лояльні до окупації, то більше собі взяти і бути значними гравцями. Головна схема – це відсутність вільного ринку. Тобто фермер виростив продукцію, він не може її здати, там, поїхати кудись там вільно, чи в Крим, там, чи ще кудись, тому що є асоціація, яка, ну, там, якась організація, яку створила військова адміністрація, і вона пропонує чітку ціну, і от ти мусиш по цій ціні здавати, якщо ти хочеш взагалі продавати свою продукцію. Тобто це основна схема, тобто неможливість продати вільно свою продукцію за вільними цінами.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію у сільському господарстві на окупованих територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни.
Голова Приазовської селищної ради Мелітопольського району Запорізької області Андрій Солопов розповів новинам Приазов'я, що до повномасштабного вторгнення у цьому регіоні була велика кількість сільгоспвиробників.
Розділити їх умовно можна всіх виробників на три категорії. Хтось не погодився співпрацювати з окупаційною адміністрацією та виїхав за межі нашої громади на підконтрольну територію або за кордон. Хтось під тиском вимушений був перереєструвати свої підприємства і залишився працювати на окупованій території. Ну, а хтось радо зустрів окупантів і тепер, користуючись нагодою, і збільшує обсяги сільхозвиробництва їх, і співпрацює активно, впроваджуючи всі, ну, скажімо так, стандарти роботи держави-агресора.
Так само, як і на окупованій території Херсонщини, на захопленій частині Запорізької області фермери збувають свою продукцію за низькими цінами.
Нам відомо, що на сьогодні існує на всій території окупованій єдиний державний закупівельник. Всі сільхозпідприємства мають реєструвати обсяги збіжжя в системі, по-моєму, вона називається «Зерно», для того, щоб відображати свої, скажімо так, врожаї. Ну і для того, щоб, скажімо так, для того, щоб за більш-менш якоюсь там більшою ціною здавати, продавати свою продукцію, вони вимушені активно співпрацювати, вступати в якісь там союзи, вступати в якісь там асоціації для того, щоб, ну, максимально легалізувати присутність окупантів на нашій території. Ціни різняться, але, скажімо так, вони в 3-4 рази менше, ніж ті, за якими могли наші сільхозвиробники продавати свою продукцію в 2021 році, ну і взагалі, коли там був контроль нашої держави над цією територією.
Місцеві окупаційні чиновники чудово знають, хто із підприємців виїхав з окупації і чиї землі зараз пустують, каже голова громади.
Такі землі визнаються безхозними, безхазяйними, да, кинутими, націоналізуються, ну а далі розподіляються між тими, хто активно підтримує агресора. Перерозподіляються між своїми, можливо, за якимось там, я не сумніваюся, що за якимось там умовами, тому що ті, хто перерозподіляє ці землі, вони також мають свій фінансовий інтерес в цьому. Поки що обробляють, в основному обробляють це місцеві мешканці ці землі, але щодо контролю над експортом, над вивозом зерна, да, там працює оператор ринку, який займається саме організацією логістики, встановлює ціни на це все. Ну і тобто під контролем органів влади це все робиться. Тобто ринку там немає.
Крім того, у підприємців відбирають майно, на яке немає документації, додав Андрій Солопов.
Дуже багато техніки, які мають особливо дрібні фермери, вони були або частково там самостійно зроблені, зібрані, там, перероблені. Ну, тобто немає реєстрації, немає документів, ти не маєш прав на це. Багато для наших сільхозвиробників, я ж кажу, особливо дрібних, і не тільки дрібних, багато складських приміщень також були не, скажімо так, певною мірою не оформлені. Тобто це, можливо, були паї, які залишилися від великих колгоспів, так? І не встигли зараз люди ще дооформляти це. Немає документів, забирають. Треба доводити, що це твоє збіжжя, що це ти його сюди поклав. Немає, не маєш прав на це. Є випадки відомі, тобто наразі забирають складські приміщення під техніку, військову техніку. Навіть є такі випадки, що є склад, є продукція, яка в цьому складі, цікаве місце, великий ангар, забрали ключі, загнали техніку прямо по зерну, прямо по всій цій продукції господарства.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що уникнути перереєстрації на окупованих територіях зараз вже неможливо.
Ті фермери, які не перереєструвались, а відповідно це здебільше ті, хто виїхав і не знаходяться на окупованій території, то їх підприємства націоналізували. Націоналізували, це означає, що <clears throat> окупаційні влади приїхали на кожне з таких підприємств, переписали абсолютно всю техніку, ну і відповідно земельні масиви, які обробляли це підприємство. Були випадки, коли на такі підприємства окупанти призначали свого директора, і той директор Продовжував працювати. Але здебільше це робилось для того, щоб зібрати врожай, який був закладений попереднім власником, не попереднім, а власником цього підприємства. А щоб зібрати урожай, відповідно його продати і гроші поділити.
Тепер на окупованій частині Херсонщини відбувається перерозподіл власності тієї, чиї господарі відмовилися працювати за російським законодавством і не перереєстрували свій бізнес, розповідає депутат. Утім, російські агрохолдинги до регіону не заходять.
В Генічеському районі один з втікачів за часів партії регіонів, голова райдержадміністрації Немітулаєв, повернувся до Генічеського району і намагався взяти під контроль там одно велике підприємство, але знову таки там місцеві колаборанти намагалися взяти собі під контроль. Тобто там тривають певні суперечки щодо великих підприємств. Таких відвертих російських компаній, які б зайшли і почали працювати, такого немає. Є те, що якісь російські структури намагаються взяти під контроль, а все ж таки змушують працювати місцевих колаборантів. Я так розумію, щоб ті сплачували їм просто данину. Тобто вони не хочуть сюди заходити повноцінно працювати, їм краще просто отримувати данину з тих, хто буде працювати на окупованій території.
Окупаційна влада намагається шукати якісь способи, аби сільське господарство функціонувало у регіоні, додав депутат.
Вони частину Каховського магістрального каналу тепер що роблять? Значить, перекривають частину, тобто роблять такі секції б'єфи, б'ють скважини рядом і наповнюють канали, і звідти беруть зрошення. Тобто використовують канали як секції накопичування. Тобто на зараз там вони все ж таки, вони розуміють, що це занепад, вони розуміють, що це єдине, що створювало там робочі місця і самозабезпечувало людей. Шукають там різні шляхи, ну і їхні дотації, там вони кажуть, що за дотації ви можете посіятись, а фактично зібраний врожай вам буде і реалізація буде йти на розрахунок там з пайщиками, працівниками і невеличким отриманням прибутків. Тобто намагаються шукати різні шляхи, але
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні, артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.